Пан Володимир голубами займається з дитинства. Якось батько йому подарував парочку безпородних птахів. З того часу життя свого без пернатих не уявляє. Віддати за них готовий останню копійку.
Я сам родом з Львівщини, приїхав на Франківщину, так доля склалася. Пізніше починав з гуртожитка, малосімейка, потім квартира, а потім тільки в мене з'явилася можливість, я купив в селі невеличку хатку, там тут же першим ділом не було ні вікон, ні дверей, першим ділом це була голуб'ятня.
В одній голуб'ятні може мешкати до 1000 пернатих. В особливій пошані поштові спортивні голуби. Виховувати їх починають із маличку.
Народжуються такими лисими, без пір'ячка. Такі маленькі, це вже трошки більше, воно вже бачить. А воно як маленьке народжується, воно ще не бачить. І таке малесеньке, з такого малесенького треба зробити чемпіона великого, щоб він літав.
Сотворити чемпіона непросто. Пані Надія – одна із небагатьох жінок, яка знає, як поводитися із птахом. Зазвичай голубами займаються чоловіки. Треба і годувати, і чистити. І ще жінку винаймають, щоб тренувати пернатих впродовж кількох місяців до першого польоту. Ось так, машучи руками, Надія віддає команду голубам літати.
Це молоді голуби, яких я вчила на вольєр, щоб вони знали, куди вони мають на вольєр залітати. І з вольєра до своєї клітки теж вони знають залітати. Потім я їх вчила на вулиці, щоб вони сиділи, щоб вони знали, яка їхня територія тут, де вони мають літати, щоб вони десь далі не полетіли, тільки суто тут собі літали. Вони перші дні сиділи всі тут, не злітали, а потім потихеньку один злетів, другий злетів, і так всі почали літати.
Щойно азбука засвоєна, птахів везуть далеко в поле. Відстань щоразу збільшують до кількох тисяч кілометрів. Перед мандрівкою спортсменів реєструють на спеціальному комп'ютері. Час вильоту та час прильоту.
Можна пхати лапку, ми пхаємо чіп. Вибило на екрані номер голуба. Бачите? І окей. І так всі по черзі йдуть.
Випускають голубів на світанку та чекають вдома на повернення. Трапляється, улюбленця чекають роками. Породистий спортивний птах коштує до 1000 євро. Інколи на нього зазіхають чужинці.
Цей голуб то є трирічний самець. Він 2011 рік у нас на голубодром був, на чемпіонат світ, і на передостанній льот пропав. І рівний рік тому прилетів додому до нас. Він тікнув, він сидів, напевно, на голуб'ятник, на чужий голуб'ятник, люди йому там тримали. І він втікнув. Шукав такі ситуації, dass він момент має додому літати. Серце тягне додому.
Попри це, впродовж цілого літа в Україні відбуваються спортивні змагання. 2000 голубоводів із 32 клубів здійснюють за сезон 13 польотів із різних точок країни. З кожного змагання визначають чемпіона.
Є дуже багато номінацій, там є голуби, тому що голуби як? Вони є, знаєте, як спринтери, от бігають 100 метрів і бігають марафон 40 40 кілометрів, там 30 кілометрів, ну, марафон. Так і в нас голуби. Є, які дуже гарно летять на коротких дистанціях, є, які летять на середніх дистанціях, є голуби, які гарно летять довгі дистанції. От ми їх розподіляємо, то вони розподілені по категоріях. Там коротка, середня, довга, і ми отак визначаємо переможців в кожній категорії: перше, друге, третє місце.
Відомості про найспритнішого голуба скидають до центральної бази Української федерації голубоводів. Там уже визначають найкращих національних героїв голубиного спорту. Це захоплення в Україні набирає все більше обертів. Ті, хто цим займається, закохалися один раз і назавжди в свою справу. Кажуть, голуб, що парить у небі, це щось більше, ніж просто спорт.